Доброго ранку, доброго дня! Говорите ви, говорю вам я. Хай плескають ручки, хай топають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Дітки, сьогодні з вами я, Олена Валеріївна, запрошую вас на заняття з математики. До нас на заняття сьогодні завітали песик Гав і котик Мурчик. Вони хочуть порахувати свої іграшки і визначити, у кого більше, а у кого менше. Але не можуть цього зробити, вони не вміють рахувати так, як ви. Допоможемо їм. Так? А щоб у нас все вийшло, ми спочатку з вами вивчимо знаки більше, менше і дорівнює. Дітки, подивіться, будь ласка, на ці фрукти та овочі. Порахуйте, скільки фруктів? 1, 2, 3. Всього 3. Порахуйте, скільки овочів. 1, 2, 3. Теж 3. Фруктів стільки, скільки овочів. Їх порівну по 3. Якщо кількість однакова, то між фруктами і овочами потрібно поставити знак дорівнює. Подивіться, як він виглядає. Дорівнює, який і позначає, що їх однаково, порівну. І промовляємо 3 дорівнює 3. Дітки, для порівняння чисел або кількості предметів у математиці використовують спеціальні знаки. Слово більше позначають ось таким знаком, а слово менше ось таким знаком. Щоб краще запам'ятати ці знаки, я розкажу вам казочку про одну пташку. Жила була одна пташка, і дуже вона любила поїсти. Їла вона що завгодно, аби було побільше. Як побачить багато предметів, одразу широко відкриває дзьоба, а як предметів менше, відвертається. Тобто, де число більше, туди пташка і відкриває широко свого дзьоба. А ось наступні картинки. Подивіться, будь ласка, уважно і порахуйте, скільки жабок намальовано ліворуч. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 жабок. Скільки рибок намальовано праворуч? 1, 2. 2 рибки. Скажіть, будь ласка, кого більше? Так, жабок. А кого ж менше?
Так, рибок. Який же знак треба поставити між жабками і рибками? Жабок у нас більше, ніж рибок. Ставимо знак більше. Кажемо, число 6 більше від числа 2. Рибок менше, ніж жабок. Ставимо знак менше. І промовляємо число 2 менше від числа 6. Ось тепер ми можемо допомогти песику Гав і котику Мурчику. Давайте порахуємо, скільки кульок у песика Гав. 1, 2, 3. 3 кульки. А скільки кульок у котика Мурчика? 1, 2, 3. 3 кульки. Так у них однаково кульок. Порівну по 3. Отже, ставимо знак дорівнює. І кажемо разом. 3 дорівнює 3. Давайте порахуємо, скільки цукерок у песика. 1, 2. 2 цукерки. А скільки бантиків у котика? 1. 1. Чи порівну іграшок? Ні, звісно, ні. Цукерок більше. Отже, ставимо знак більше. Кажемо 2 більше від 1. Дітки, а тепер давайте порахуємо, скільки м'ячів у песика. 1, 2, 3, 4. 4 м'ячика. А скільки ж у котика Мурчика? 1, 2, 3, 4, 5. 5 м'ячиків. Скажіть, будь ласка, м'ячів порівну у песика і у котика? Ні, у песика менше. 4 менше. Тоді ставимо знак менше і кажемо 4 менше від 5. Діти, а далі самостійно визначте кількість іграшок у котика Мяв і песика Гав і порівняйте їх іграшки.
Перевіряємо. 3 менше від 4. Молодці, у вас все вийшло. Дітки, сьогодні ми з вами вивчили знаки порівняння. Більше, менше і дорівнює. І тим самим допомогли песику і котику порівняти їхні іграшки. До зустрічі!